Цікаві завдання, різнопланові активності та приємні подарунки. Насиченим на події вийшло проведення занять на стадіоні спорткомплексу «Юність» в рамках проєкту «Поруч», який спільно проводять Міністерство освіти і науки України та UNICEF. Головна мета – відновлення через спорт емоційного стану дітей, їхня психосоціальна підтримка під час впливу негативного потоку інформації внаслідок війни в країні.
Мета заходу – це укріплення здоров'я дітей, популяризація всіх видів спорту, не тільки футболу. І маємо все-таки бажання, щоб всі діти виявляли заохочення, виявляли великий хист до занять спортом. Це не тільки разова акція, щоб наші батьки, вчителі допомагали дітям просуватися у своєму житті і показували це, звісно, своїм прикладом.
Спортивну складову проєкту реалізовують благодійний фонд «Розвиток футболу України» у партнерстві із Українською асоціацією футболу за підтримки дитячого фонду УЄФА. У Горішніх Плавнях до проєкту долучились волонтери із Асоціації футболу Кременчука, які одразу знайшли спільну мову із дітьми. Ось так із психологинею Майєю Чайкою діти робили із мотузки одну із геометричних фігур.
Закривайте очі, тому що це буде нецікаво. Ми подивимося, наскільки у вас є командна робота. Так, добре, це ви зрозуміли. Так, а зараз я вам пропоную, всі закрили очі, утворити квадрат. Квадрат. Утворюємо квадрат. Не підглядаємо, не підглядаємо.
Психосоціальна підтримка дітей відбувалася на трьох локаціях території здоров'я, у яку перетворився майданчик зі штучним покриттям спорткомплексу «Юність». Разом із футбольними вправами вихованці ДЮФК «Гірник-Спорт» виявляли кмітливість у завданнях від психологині Майї Чайки.
Ці вправи були направлені на зняття психоемоційної напруги, на підтримку такого командного духу, а також на згуртованість. Все, я вважаю, все вдалося, всі задоволені, отримали веселий настрій.
А ось у заняттях із вчителем фізичної культури Кременчуцького педагогічного коледжу Анатолієм Харахайчуком учасників та учасниць заходу очікували дуже цікаві конкурси та завдання на спритність, реакцію і швидкість.
Вправи ми давали дітям на спритність та координацію рухів. І подивитися, дуже багато дітей налаштовані на те, щоб думати. Звісно, їхній темперамент не всім це дозволяв, але в той же час вони з великим бажанням приймали участь, виконуючи ці всі вправи.
Також діти взяли участь у грі на логіку «Шкідливе, нешкідливе». Вона в них викликала найбільше емоцій.
Я вважаю, що цю енергію дітей Потрібно направляти в потрібному напрямку, який потрібен нам. Бо чому ж так виходить? Ми зараз всі сидимо вдома, це дистанційне навчання. І оці заходи, оце чудовий стадіон, на якому ми зараз проводимо цей захід, все-таки він популяризує фізичну культуру і спорт. І дякуємо організаторам, що нас запросили сюди. І дякую дійсно всім таким життєрадісним дітям.
Представник Асоціації футболу Кременчука Володимир Наритник проводив футбольні вправи із вихованцями та вихованками дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Досвідчений фахівець випробував навички основних елементів футболу у дітей та надав рекомендації щодо вправнішого виконання. Однією із найулюбленіших вправ для дітей виявилися удари по воротах. Після завершення заняття із кожною віковою групою Володимир Наритник подякував дітям за участь.
Ми дякуємо вас за участь в наших мероприємствах. Здоров'я вам, успіхів в футболі, щоб ви були здорові, щоб ви були грамотні, учитися в школі теж треба. І щоб ви добились того, що ви поставили перед собою ціль. Стати футболістом, стати інженером і тому подібне. Дякуємо вам за участь.
В свою чергу юні футболісти поділилися своїми враженнями від заходу. Який конкурс сподобався сьогодні?
Мені подобався самий перший.
Що ви там робили?
Ми били по воротам, пасувалися та й набивали м'яч.
Ну, це була футбольна вправа, так? Тому і сподобалося?
Да.
А ось і літери відгадувати сподобалось?
Ну да.
Ну, а взагалі, розкажи свої враження, що сьогодні от цікавого було.
Цікаво було, як ми знайомилися, все таке.
Трохи незвичне тренування було, так?
Ну так.
Ми грали в крокодила і грали на виносливість, ну, ми ще били удари, хто попаде верхом ворота. І
Що найбільше сподобалось тобі?
мені на виносливість.
Ну, все вдавалося вгадувати, ось там була гра на літери.
Да.
Яке слово відгадали?
Ну, мене відгадали самокат.
По воротах пробивати вдавалося?
Ну да, 5 із 5 забив.
Наприкінці занять діти отримали подарунки від волонтерів проєкту «Поруч» та гравців команди «Гірник-Спорт». Одній із вікових груп сувеніри вручив вихованець футболу Горішніх Плавнів Олександр Подрезан, який зараз входить до головної команди «Гірника Спорт». Також свої емоції діти закарбували на спільній фотографії разом зі своїми тренерами та волонтерами проєкту «Поруч».